Ця наша зустріч з Катєю відбувається у Талліні, і ми сьогодні приїхали у музей під відкритим небом, який розказує про побут естонців, які в основному жили біля моря, рибачили, ловили морських котиків. Привіт, Катруся! Чайки полюють на маленьких рибинок в холодному морі. Зараз сонечко, і мальки пливуть ближче до берега в теплі води. Чайки цим користуються. Чи качки, хто це? Діти, а ви що скажете про Балтійське море? Квітковий ринок. Прям ідеш і хочеться купити квіти.
Lähme korra possu juurde. Nii, kui teil on mäletada,
Сюди.
Ідемо на Улемісте вокзал. Ми зараз гуляємо ботанічним садом Тартуського університету.
Щойно ми пройшли парк рослин лікарських, і там всякі рослини від м'яти, шавлії до навіть кульбабки. А тут ми знайшли мангрове дерево, яке насправді верба, але дуже красиво розляглося в озері. Вирішили відпочити на дитячому майданчику в ботанічному саду, який має дизайн города. Ростуть капуста, цибуля, морква, кукурудза, соняхи. Все, щоб діти вивчали рослини, які ростуть на городі, і могли їх впізнати.
Ну, дивись. Тут такі чотири палки зверху. Да, подивись.
Помідори навіть уже постигли. Це?
А це я мала казати пам'ятник свині. Мозаїкова полуниця.
Так, це в парку Вільянді є підвісний міст. Дуже романтичний. Ось все, що залишилось від колись величного замку, який був центром Вільянді. Тепер це розвалля, на яких проводять іноді рицарські турніри в сезон, а там озеро.
Після дощове сонечко ми гуляємо парком біля університетського музею. Ну, мама дуже хотіла поділитися інформацією, яку я їй не дала.
Ось тут, в цьому будиночку, печуть дуже смачні булочки. І я наступного разу, коли приїду, обов'язково там щось з'їм.
Добре. Музей університету у старому костелі має доволі насичену історію. Спершу був костелом, який зараз лише частково зберігся. Потім його відновили для того, щоб зробити бібліотеку для університету, так само викупивши цей парк у громадське міське користування. А згодом музей, це стало музеєм університету. Чесно кажучи, не пам'ятаю, що тут було в радянський час. А ось це розвалена частина костелу. Костел був дуже великий, мав поруч кладовище. І навіть всередині біля вівтаря були деякі люди поховані, хто мав поважний статус.
Так, не ця сторона.
Археологічна реконструкція.
Не ця.
Ага, 4 так.
Minu arvates on olnud see debatt läbi nende aastate ja ka läbi viimaste kuude päris
Дві оранжеві не підходять.
Все, це ж його в тому музеї бачили. Віімсі.
Да,
Да, давай іншу букву тепер. Сподобалась тобі фонетика естонська?
Це був пранк.
Так, ми, звичайно, дуже стомилися. Хочеться їсти мені з мамою. Але ми ще вирішили пройтися трохи територією музею, ну і зайти на гойдалку.